Як ви бачите жінок? Чому? Так, як ви бачите жінок? Ви бачите жінок, що жінки всі ображені, постійно конфліктують, злі, жорстокі, готові на підлості і здатні ці підлості зробити, і ем, роблять ці підлості, да? І, ну, наприклад, мстять чоловікам за якісь там свої, не знаю, нещасливі моменти. Да? Тобто ви бачите їх просто <laughs> такими монстрами, монстрами конфліктів або, як би це сказати, людей, які, прикриваючись якимись, знаєте, правильними речами, роблять підлості і конфліктують, особливо відносно чоловіків, чоловіків колишніх, але вигрібають всі остальні чоловіки теж. Да? От, от так от ви бачите. І плюс ви бачите, що е, кругом обмеження, кругом обмеження. Да? Обмеження – це що таке? Переконання в голові найперше. Ну, дуже складно, я б сказала. Ви бачите, це просто, е, ну, не знаю, як це навіть можна так сприймати. Ну, погано ви їх бачите, коротше.